Доброго всім ранку, друзі! З вами знову Канадський Марк. І я їду з Канади. Їду я з Канади, і мені треба їхати в аеропорт, попасти в аеропорт, щоб не запізнитися на літак, і їхати в аеропорт буквально десь 45 хвилин. Якщо ви хочете дізнатися, куди я їду, чому я їду, то дивіться це відео до самого кінця. Поїхали!
Так? І він без.
Друзі, слава Богу, пройшли, як то кажуть, перевірку і зараз чекаємо на літак. Літак буквально має десь вилітати через годину-півтора, і я зараз знаходжуся в аеропорту Едмонтонівському. І їду я. Їду я кудись, а куди я ще вам не скажу. Так що дивіться це відео до кінця, щоб ви знали, куди я їду, чому я поїхав. І буде для вас трошки новий контент. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись, тому що я дуже-дуже стараюся сильно для того, щоб створювати різноманітний контент для вас. І кожного дня майже завжди є безкоштовні відео для вас, і ви маєте щось дивитися, і трошки позитиву нікому не, як то кажуть, не завадить в житті. Дуже-дуже всім дякую, чесно, без вас би не було всього, що є, і дуже велике вам подяка за кожного підписника, за кожного, хто з вас дивиться. А мені здається, що мені треба вже йти на літак, бо я скоро не хочу пропустити його. Дивіться, як тут гарно, бачите? Скільки машин, всі люди, ці всі машини — це все робочі, які працюють тут в аеропорті.
If there is a need to evacuate the aircraft, leave your baggage behind and follow the floor lighting to the nearest emergency exit.
The event of an evacuation, you need to leave all your belongings behind. Follow the Suivre les marques au plancher vers la sortie la plus proche. Merci.
Друзі, слава Богу, все добре, ми прилетіли. Досить так довго летіли, трохи замучені, але вже добралися в аеропорт, куди ми приїхали. Але тепер нам треба добратися до готелю. І зараз нам треба знайти електричку чи метро. Я взагалі не знаю, як ми її знайдемо. Але я вам не скажу, де я є ще досі. Ви підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вас цікавить, бо я буду багато відео там виставляти цього тижня. Тому якщо вас таке цікавить, мій інстаграм буде тут і в описі під відео.
Next stop is International Terminal G. Exit here for all international flights.
Дружина купує квитки на наш поїзд, щоб ми могли нормально добратися в центр міста. Мусили ми купити такий клипер карточку, і зараз от наше метро якраз під'їжджає, і ми будемо їхати назад, точніше в центр, на кінець знаходити свій готель. Надіюся, що ми доберемося, друзі. Поїхали з нами. Зараз ми в метро, і мені поки що метро подобається, дуже зручно, що таке є з'єднання з аеропортом. Це взагалі просто ідеально, але людей взагалі немає, але зараз буде дуже і дуже багато людей в центрі міста, це точно.
The next station is San Bruno.
Але ми їдемо швидко. Я просто в шоці, друзі. Дивіться самі. Друзі, бачите, от переді мною внизу є центр міста, фактично повно людей ходять, тут якісь магазинчики. І дивіться на ці всі будиночки, такі дуже подібні, як в нас в Україні, навіть у Львові є деякі. Ну, дуже цікаво. Бачите, люди тут є точно, так що ви вже можете собі відповісти на це запитання, що люди не пропали. Хочу вам показати, як то кажуть, наші апартаменти на наступні пару днів. Бачите, дуже маленькі апартаменти взагалі. Тут є вішак, щось повішати можна. Тут при вході зразу є умивальник, фактично, тому що дуже маленька квартирка, зараз вам покажу, це взагалі не квартирка, це можна сказати, як якась така дуже маленька кімнатка. І бачите, досить високі стелі, набагато, це старий такий будинок на таких 1900-х, початок 1900-х років. І тут от буквально ліжко зразу є, бачите?
Як все виглядає. Тобто місце є нормально, щоб поспати, навіть є така батарея, як в нас колись в Україні були і ще є в деяких квартирах. А тут, бачите, телевізор. Тут телевізор на стіні, і отут така невеличка, фактично, як туалет. Туалет і справа душова кабінка, і там якесь нам мило вже дали. Готове, бачите, різне. Цікаво. Багато, чесно, не потрібно для цього. І тут ще внизу, дивіться, що класно, є такий сейф. Можна лишити свої речі, щось таке важливе і не переживати за те, що хтось зайде навіть з тих людей, але я все рівно це не буду робити, бо я себе комфортно ним не почуваю. Дивіться, який тут вигляд з вікна. Подивіться, як круто. Фактично, ми зараз знаходимося на Union Square. І так, ви нарешті дочекалися. Я зараз проїхав в Сан-Франциско, тому що моєї дружини день народження завтра. І ми вирішили поїхати просто сюди, подивитися, трошки відпочити і подивитися взагалі, як Сан-Франциско виглядає. Але дуже-дуже гарний такий краєвид, можна сказати, з вікна. Не дуже-дуже гарний, але все рівно класний. І тут зразу, бачите, такий будинок, і там сусіди навколо нас. І вон там вниз аж воно йде. Дуже-дуже цікаво. А я зараз, друзі, буду з вами завершувати цей відеоролик, бо я хочу піти трошки походити по центру, подивитися, що там робиться. Там стільки людей, дуже важко взагалі знімати на вулиці. Я постараюся наступні пару днів щось придумати для вас, якісь круті різні відеоролики. І залишайтеся зі мною. Дякую кожному, хто підтримує цей канал і мене вподобайками, коментарями і всім тільки чим можна. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною.